Героям слава! Дякуємо! Номер три.
Наше Яремче. Група, група в Фейсбуці «Наші Яремче».
Наші Яремче.
Так, заходите, голосуєте за номер три.
Добре. Ти взяла?
Та не можеш, бо треба прогрузити, бачите, наше це. Ви не перезвонив, бо скаже, що до чого ми переговоримо з ним.
Сіно тако собі поміж ноги, вуйко гріб ззаду. І увидів, що вона в сіні перекотилася і її граблями вбив. А я не виділа, бо я її, ну, гребла. Розумієте, таке запхав? То я запхала, він запхав. Він пхає, не я.
Це найбільший джип, один єдиний.
З чого збирали?
Кабіни дві з Вольво, зварені докупи, з фури, і мотор, і коробка з фури.
Ага. А капот там, там я бачу.
Тоже.
Ага.
Ну, там капот так же само зроблений.
Тобто це скільки машин тут використали? Скільки машин тут використали? Деталі скількох машин?
Двох.
Двох машин. А скільки збирали?
Не цілий рік.
Це майстерня у вас якась є?
Ну, є там людей, бокс де збирають.
А мотор якийсь?
Мотор з фури, Вольво.
З фури Вольво.
От, дівчата, тут все написано, фотографуйте.
А підскажіть, а машину цю е, ставить? Як правильно?
Ставить на реєстр, да, на учет.
Учот? Є номера. Все є.
І номера, да.
А колеса теж з цією
Ні, це колеса з Б Т Р стоять.
Колеса з Б Т Р.
Так, а
Найбільший джип появився в Україні, так?
Получилося так.
А який розмір колес, не знаєте?
Задні, а бачите, тут написано триста двадцять, триста сорок.
Ні, розмір.
У нас на зиму є лапотники, широка резина.
А що там всередині, розкажи, ще є, окрім кабіни?
Дев'ять місць.
Дев'ять місць просто як місця.
Ну як, щоб для пасажирів возити, туристів.
туристів на.
Наливку возите?
Куди завозити?
А скільки функціонує він?
Головне, щоб платили гроші. Ми веземо хоч
Ну, це ясно. А скільки функціонує? Так.
уже, ого, чотири роки.
Чотири.
Так, а як е, машина проходила техогляд, техосмотр?
Ну ви мене удивили. В Україні все робиться, лише нема такого, що не робиться.
Хорошо, як.
Головне, кілька коштує, би ви знали.
Ні, ну так це ж все, все одно.
Ви ж знаєте це ліпше, ніж я.
А ви на дорозі завжди правий, я так розумію, да?
А що?
Ні, ну, з такими об'ємами, я думаю, що люб... любые вопросы.
Ну ви ж знаєте, як робиться у нас все. Все реєструється, все переробляється.
Ні, я не про те, коли, коли ви їдете, хто кому уступає дорогу? Ви
Ну, я дотримуюсь правил, я дальнобойщик, десять років я прокатав на фурі, як не більше. І тьфу-тьфу, слава Богу, в мене не було ніяких при... Я правилами пользуюся, а не що машина більша, вища там чи моцніша.
А ремені безпеки на кожного є?
Є для кожного, для всіх є. Кроме шофера.
А, а в шофера іконка?
А що, що?
Руль, руль.
Ну, іконка. Я зрозуміла. А можна сфотографувати?
Можна, я зараз вам відкрию. Минуточку.
Вже, вже за- залазить так фуру.
Є у нас ще одна машина, якщо вона інтересує. Називається Степан. Ви знаєте, хто такий Степан взагалі в Україні? Бандера, я.
Бандера?
Ну, а це Довбуш, саме сильний дядько Карпат. От він, от є портрет, бачите, Степан Довбуш. І також у нас є це е, Олег, той, як не Олег, а зараз скажу.
Коля. Там весь.
Степан, а вже у нас є ще одна машина, є чотири машини.
А Степан він теж джип?
Так. Ну, тільки він відкритий, там одинадцять місць, і ззаді сідає дев'ять чоловік і два впереді.
А от на такому покататися це скільки?
Ну, залежно, як ви будете мене просити, розумієте, як так, у нас такси нема майже. Бо якщо ви маєте гроші, то я не проти, звісно. Якщо не маєте, то щось будемо домовлятися. Все у нас, як кажуть, вполне можливо. Е, ну, якщо чесно, я лишив, ні. Тому що жінка сказала, що все, хватить. Ну, в общем, так. Розумієте, фурі треба жити. Треба жити.
Ну, мы не собираемся.
А, це... Ну, якщо чесно, на барахолці у нас в Івано-Франківську називається П'яний базар. Там можна купити навіть від самольоту. У центрі, ви приїжджаєте в Івано-Франківськ, є магазин Прикарпаття. В центрі. Так, у нас ще є чудові. Так, ланци є теж. І лебедку ззаді.
Твій бойко покрився на красний. Добре, але я не бойко. У мене хресний бойко.
Барабанщика спереді. Барабанщика вокалу нема.
Ні, ні, нічого, нічого.
Ще кавальчик такої шумнішої пісні і все.
Я не знаю, що робити, дуже є мене сова, і вдень, і вночі від неї болить моя голова. Я ховаюсь за парканом і тремчу, як тінь від слів. Я відкрила голова, і безшумний, як вампіра, не сховаєшся від звіра. Я зарваю свою птаху, на мене купу жаху, гострі кігті, острий дзьоб. Я не прямо в голову. Не пугала!
Вже починається, так? Дякую.
А скільки ще лишилося?
Міша, ти кого шукаєш? Що своїх подружок закликав.
На, попробуй, але.
Я пив, я...
Подобається така коробка сімдесят п'ять гривень коштує, плюс до вартості меду.
А там нічого?
Вибирай.
Машини туди.
Ти що? Ти що мені тобі ще? Ти що?
Три, два, усмішки! Ха-ха, прикольно. Тобі подобається? Так. Добре. Наступна фотографія. Третя. А третя можете без нічого. Давай третю. Добре.
Хлопчики розводять.
Ти ж знімаєш начало.
Ні, то ще як. А ще підрівняти все так. Ти так легко робиш.
А така миска яку ціну? п'ятдесят. На замочку. Ми привикли з такої ширшої. Ви не знаєте.
Ми трошки підключили, але не так багато.
Вам щасливо. Дай Бог вам здоров'я. Хай вас Бог кріпить.
За твій фото чи як
Це що
.
Чи будете ще канапочку?
Там сорок градусів, там ще є.
Пані продавала, це буде сто хвилини тривати. Я розумію, але скільки алкоголю? Буде небагато, вам буде для того, для емоцій вам буде достатньо, щоб ви зрозуміли майстерність.
Що ви дивитесь?
Слабша річ.
Я без тебе стільки у полоні печалі, можна чарувала червону руту, не то є бистрая вода весна, у дібровах зелених обід, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Свято Яремче! Щиро дякуємо всім благ!
Так. Друге.
Будинку культури міста Яремче Гердан сьогодні для вас виступав, розпочинав і, власне, трішки бачу вам і настрій то припідняв, яскраво припідняв, тому що вас побільшало. І ще раз нагадаю, друзі, що настрій можна піднімати не тільки у тих будиночках щастя, якоюсь смачною настоянкою, тому що, повірте, саме з цієї сцени цього настрою з кожною хвилиною, годиною буде все більше і більше, і ваше завдання сьогодні надзвичайно важливе. От послухайте мене. Вам потрібно в першу чергу а зустріти, гарнесенько відсвяткувати день народження міста Яремче. А давайте трішки поплескайте ще раз, а вже більше. Ну, мені здається, Яремче трошки краще вміє. А ну давайте, три, два, один. З днем народження! Ось так, ну я ж сказав, що вмієте. Навіть, навіть я не буду казати, де полісмени плескають, це також вже приємно.
Не адміністрація, саме ви будете вирішувати, хто має право отримати і забрати той а, головний приз. І